Слава Україні! Сьогодні в нас включили ікс десять на героїв, які посилюють ваші фракції на певних локаціях, мають додаткові бонуси для ваших героїв з однієї локації. І, ну, звичайно, будемо відкривати. Перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також, якщо потрібна будь-яка допомога по рейду, пишіть мені в приват. В описі буде мій телеграм. Першої Наталі всього-навсього один уламок, але поїхали, є плюс у нас. Можна отримати два героя легендарних. Один уламок, два герої легендарні. Є? Нема. На жаль. На жаль, в Наталі, до речі, багато відкрито вже уламків без легенд, тож думав, що буде, але нема. Тож, дякуємо Наталі і йдемо далі. Потроху набираємо оберти. І наступний твін. Мій твін. Хочу дві легенди, хочу дуже Теокса. Бажано на основу, ну але і на туди, і туди підійде, в принципі, також. Перший епік. Не цікаво. Хочу легенду. Дуже хочу легенду. Тагор. Не цікаво. Цікавить тільки дві легенди. Третій епік, на жаль. Ендалія, до речі, вроді частинка Мікаге, але Мікаге забрана, тож нічого цікавого. І будемо рухати далі. Тепер Артем. Артема доробляємо злиття, тож п'ять сакралів. В надії, що буде легенда. Дві. Бажано. Ну, дві мусить бути. Якщо буде хоча б одна, це буде дві. Така акція. Перший псалміст непогано залітає на крипто, воскрешалка. Другий Торагі, непоганий епік, також і на крипто. Можна ще кудись прилаштувати на старті гри, взагалі дуже універсальний. Третій Сенешаль, аналогічно до Торагі. Три. Легенди будуть сьогодні. Четвертий. Е, Талія. Ну, Талія вже не актуальна. І п'ятий. Дай легенду. На жаль. На жаль, на жаль, це Вогот, це епік, хоча епік, в принципі, топовий. Тож, злиття дороблено і можна рухатися далі. Дякуємо Артему і йдемо далі. Тепер Максим. Максима на все про все чотири уламки. Ой, щось воно не дуже добре працює. Перший епік. Частинка на Мікаге Ізбел запальна. Скільки я їх був всяких згодував, і коли прийшлось до злиття Мікаге, була ціла халепа. Кілан, вроді Кілан також. Бо ні одного не мав, а якби не згодував, то мав би практично всіх зразу. Третій епік, ну, Криодан. От Криодан запірний топчик. На лавового рицаря останнього залітає на ура. Ну дай легенду, ну.
На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, це тільки Клод Фуражир. Дякуємо Максиму і йдемо далі. Наступна у нас Сеторія Вульф. До речі, клан, їм потрібні люди. Якщо що, отут от телеграмчик, лупаніть, напишіть в телеграм і вступайте в клан. До неї також мій клан також потрібні, потрібна мені одна людина, <laughs> якщо що. Також про це скажу, але пізніше, коли буду на своєму аккаунті. До речі, треба забрати. Що не забрано, тепер забрано. Надіємося, надіємося, що хоч в когось воно спрацює. Не тут, не зараз. Сохатий лицар, до речі, непоганий, і він, його нам давали в одному з перших перепусток, коли роздавали Вурлима за гроші. І присяжний. Нічого цікавого. Сумніваюсь, що <laughs> сохатий новий, тому дякуємо просто Саторії і йдемо далі. Ну і вже традиційно, і аккаунт на закуску. Минуле відкриття я пропустив на своєму аккаунті, бо, бо, бо мені випав епік зі злиття Даяна, тому з уламка, тому я пропускав, тому в мене трошки більше уламків. Надіємося, хоча б в мене щось працює. Перший, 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 перший криваве перо — це частинка Разина. Один з дуже древніх героїв в рейді. Великий Галик, мій перший випалювач здоров'я, який прийшов до мене на аккаунт. Невже, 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 невже не буде взагалі жодних, жодних легенд? Ну, сумно, <laughs> сумно від таких відкриттів насправді. Четвертий епік. Мене епіки просто не цікавлять. Просто взагалі жодні. Цікавлять суто легенда. Останній уламок. Більше нема, все. Або, або. Або це епік, або це епік. І це частинка Мікаге, почали їх чогось роздавати. І жодної легенди. Крутий, крутий івент, крута подія, клас. <laughs> Всі щасливі, всі задоволені. <laughs> Добре. Всім дякую за перегляд. Пишіть <laughs> коментарі, як вам таке відкриття, як вам такі події. <laughs> І все буде Україна. До нових зустрічей.